Друзі, вітаємо вас на каналі еф ем Галичина Аналітика. Підпишіться, реально будете знати більше, бачити далі і не пошкодуєте, що провели ці хвилини разом із полковником Петром Черником, якого ми категорично вітаємо. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Петре, хочу почати від найсвіжішого повідомлення від Повітряних сил України, які підтвердили, що над акваторією Азовського моря взамін збитого А п'ятдесят з'явився новий руський А п'ятдесят. Відповідно, частина е, ну, експертного середовища каже, що це знову підведення е, цього літака означає, що готується масований ракетний удар. Просто треба було саме південний фланг знов зробити е, ну, видимим для того, щоб А п'ятдесят руський виявляв наші засоби П П О і міг коригувати удари, бо ця ділянка оголилася. Чи робите ви такі самі висновки на основі того, що знов А п'ятдесят туди залітає?
Цілком слушний висновок: великий ракетний залп, особливо з акваторії Чорного моря калібрами три М чотирнадцять, може статися. Нагадаю, що не більше півтора місяці не застосовувалося, а може і більше. І для влучності цілі, цілепокладання ця машина критично необхідна. Самій крилатій ракеті дуже важко правильно знайти ціль. Я не кажу, що це неможливо, але з огляду на те, які росіяни взагалі криворукі, то підсвічувати цілі треба в обов'язковому порядку. Чи мають вони ще достатню кількість ракетоносіїв? На превеликий жаль, мають. Як мінімум ще два робочі фрегати класу «Адмірал Макаров» по вісім пускових установок кожна і до десяти малих ракетних кораблів класу «Каракурт-М», «Буян-М», «Каракурт», «Буян-М» і «Василій Биков», а також дуже дошкульні підводні човни класу «Варшавянка», які до чотирьох ракет класу «Калібр» можуть відстрілювати. Але цим ракетам, ракетам потрібне підсвічування. Дуже-дуже ймовірний найближчий часом удар саме з акваторії Чорного моря, хоча і з ракетоносіїв Ту дев'яносто п'ять М С та, також може статися.
От, власне, <clears throat> дивлячись на їхню е, е, тактику е, останнього в січні оцього е, комбінованого залпу, а тут ми говоримо про мінімальний залп шістнадцять калібрів, які в акваторії Чорного моря вже є. Е, є ще всі ось ці хашки, про які ми говорили, і модернізовані сто перші, можливо, теж серед них з'являться, і п'ятдесят дев'яті, і інші. Тобто, дивлячись, як вони вивчали нашу систему П В О, у всіх є одне єдине питання. Чи ми встигли її перезавантажити, підготувати, чи вона в нас з другого січня посилилася, чи хоча б не втратила свій потенціал, щоб наше П В О змогло відпрацювати з таким самим коефіцієнтом корисної дії, як це було і перед Новим роком, і після?
Точно посилилося. Ми маємо вже дуже хорошу інформацію в частині роботи таких унікальних установок, як FrankenSAM. Це ніщо інше, як інтеграція пускової установки дев'ять К тридцять сім Бук з дуже добротними ракетами американськими ей ем дев'ять Sidewinder. Чому це хороша новина? Направду дуже хороша новина. Одна з найкращих ракет класу повітря-повітря з дальністю завдання ударів до двадцяти кілометрів у повітряному режимі і десь у межах до десяти кілометрів у режимі поверхня-повітря. Такий собі аналог дев'ять К тридцять три «Оса». Чому ця ракета дуже нам корисна? Тому що їх неймовірно багато. Вона розробляється ще з кінця п'ятдесятих років, настільки влучна конструкція, і їх випущено поза двісті тисяч одиниць. Вдумаємося у цю цифру. Підтверджено, що у нас вже є повноцінна батарея. Батарея – це від чотирьох до шести установок. Якщо на таку установку установлюється як мінімум дві такі ракети, то ми розуміємо, що вже є такий добротний сегмент прикриття неба в першу чергу від шахедів сто тридцять шість, а на низьких, на низьких траєкторіях, а саме так летить і Х сто один, і три М чотирнадцять калібр, і ці ракети цілком підйомна ціль.
Угу.
Я не маю ні найменшого сумніву, що якщо залп і буде, то більша частина ракет буде збита.
То чи можемо ми вже стверджувати, ну, по-перше, вже півзими ми пройшли. По-друге, ми бачили роззосередження енергетичного комплексу, підготовка до е, захисту або швидкого відновлення. Чи можемо ми вже стверджувати, що такими комбінованими діями плюс силами наших е, захисників неба, що блекаут Україні цієї зими вже взагалі не загрожує?
Ну, на мій погляд, не зовсім так коректно стверджувати, бо все ж таки противник навчається і буде шукати шляхи проривання нашої її протиповітряної оборони, і, на жаль, він її прориває, але те, що така загроза суттєво понижена в рази, оце немає ні найменшого сумніву.
Добре, тоді перейдемо до лінії фронту, бо, як казав Джек Салліван, настійливо рекомендуємо перейти до захисту. Це основний меседж з Білого дому, який був принесений на тлі всіх тих політичних ігрищ довкола військово-фінансової підтримки, довкола інших заяв, що завершилися кошти на нові пакети воєнної допомоги з США. На тлі е, цієї спайки е, Орбан-Фіцо, які тепер вдвох пробують заблокувати європейський пакет допомоги. У цьому випадку ми реально по всій лінії довгого фронту на півночі, на сході і на півдні змушені будемо перейти до оборони.
Ну, дуже особливо треба ставитися до цих слів е, Саллівана. До речі, я особисто, можливо, я погано шукав, щоб він персонально це в, як, на в якомусь виданні чи десь на якихось зборах сказав, я не знайшов. Можливо, погано шукав, я не буду заперечувати. Це, цю інформацію озвучило агентство Bloomberg.
з посиланням на свої джерела. А до того, що пишуть навіть дуже хороші, дуже старі, дуже з поважним ім'ям медійні майданчики західного світу, треба ставитися з великим упередженням. На жаль, отака точка прийшла, тому що переконався сам особисто, і, думаю, наша медійна спільнота, що закидалося безліч всілякої інформації, корисної для противника, і інформаційні психологічні операції з боку, з боку противника ніхто не скасовував. Ми і так на цю хвилину перебуваємо у маневреній обороні.
Угу.
Чи треба будувати своєрідну лінію Суровікіна зворотньо? Однозначно так. Але разом з тим, якщо все ж таки американський лід скресне, і ми нарешті отримаємо еф шістнадцять з достатньою кількістю ракетобомбового навантаження і велику кількість далекобійних ракет, про Атакамс не писав і не говорив лінивий, я вважаю, що у нас все ж таки зберігається наступальний потенціал, як тільки зайде цикл сухої погоди.
От, власне, про, про потенціал. Зібравши сьогодні вранці інформацію з різних ділянок фронту, з Куп'янського напрямку, з Бахмутського на Часів Яр, з Авдіївського і, і спроб вирівняти лінію на Запоріжжі, оці всі біля Роботіна теж спроби масованих штурмів і атак. Всюди так чи інакше ми побачили два моменти, які насторожують. Перше, артилерійська робота в російської армії – це в десять до одного на деяких ділянках перевага по кількості снарядів і обстрілів. Друге, посилення з їхнього боку кількості еф пі ві дронів, тобто дронів камікадзе, і полювання за українськими захисниками. І третє, посилення на деяких ділянках дуже суттєво засобів РЕП з боку російсько-окупаційних військ. Ем, ось таку інформацію ми зібрали. Це не повна картина, але з дуже багатьох ділянок. Можете її доповнити і, і проаналізувати.
Та нічого нового, якщо так геть об'єктивно, війна і на сьогоднішню хвилину залишається на дев'яносто відсотків війною артилерії. Дійсно, еф пі ві-дрони як ознака восьмої фізико-технічної революції стають ударною силою, але їхнє значення також не потрібно перебільшувати. Чи, чи противник ще на старті нас переважав у частині засобів радіоелектронної боротьби, це однозначно. Так, до речі, друга країна у, у світі, як по ракетній школі, так і по цій частині. Вони, вони зараз щось там проекспериментували в Калінінградській області доволі успішно, в доволі великому радіусі засліпили все, що могли засліпити. А вертаючись знову ж таки до, ар-, до артилерії, то росіяни і на цю хвилину в межах ста тридцяти тисяч снарядів на місяць виготовляють. Маю нагадати, що ця війна почалася із запасами артилерійських снарядів у них у межах від п'ятнадцяти до двадцяти мільйонів. Це неймовірно багато. В той час, як американці мали запас всього-навсього два з половиною мільйони, а на позна-, на показники п'ятдесят тисяч снарядів на місяць вони вийшли тільки на, на минулу осінь і на вісімдесят вийдуть у кращому випадку у дві тисячі двадцять п'ятому році. Отака вона сувора дійсність. І ми її скасувати не зможемо. Нічого нового. Це більше рутина, ніж якась новизна.
Угу. Окрім, власне, налагодженої економіки війни, яку продемонстрували, а грошей в них і так вистачає, я маю на увазі, в Росії. Є ще ось ця постійна гойдалка між Північною Кореєю і Пхеньяном. Там якісь, як не баржі йдуть, то їдуть потяги. Там говорять не лише про артилерію, але і про ракети, балістику. Абсолютно подібне щось ми чуємо з боку Ірану, який, окрім дронів «Шахед», нібито на, фіна... на фінальній стадії, щоб постачати і свою балістичну ракетну зброю для русських. І в цьому випадку верифікувати не можна, просто-напросто чекати, коли якась буде заява від нашої розвідки. Наскільки це може змінити баланс сил? Я маю на увазі, якщо два пакети, корейський і іранський, стануть на регулярну основу і стануть реальністю.
Буде боляче, але балансу сил не змінить. Для того, щоб змінити баланс сил, росіян треба додатково щомісяця плюс п'ятсот, плюс сімсот ракет. Не менше, підкреслюю, не менше. От тоді, можливо, баланс сил зміниться. Підемо від протилежного. На цю хвилину більше восьми тисяч ракет всіх класів застосовано. Це я сюди ес триста, ес чотириста не включаю, котрі переведені в режим балістики. То кілька сотень, котрі нададуть Північна Корея і Іран, а це не більше, більше вони фізично не зможуть, у стратегічному сенсі нічого не змінюють. Взагалі феномен того, що, що Росія про, пло, просить Ірану по великому рахунку власні ракети. Бо е, Фатех сто десять і Зульфікар ніщо інше, як ракета ес сімдесят п'ять Двіна, котра спочатку була удосконалена в Китаї, а потім в Ірані. А в Росії всі ланцюжки технологічні з її виготовлення деградовані. В корейців та сама ситуація. В першу чергу це ер сімнадцять Ельбрус, там він став на конвеєр, стоїть досі, а в Російській Федерації всі потужності, котрі його виробляли, деградовані. Отака вона історична іронія. Буде боляче, якщо дійде якась кількість балістичних ракет, бо щось таке та й долетить. Маю, маю нагадати, що це важкі бойові частини від п'ятисот до шестисот кілограмів. Це дуже багато. Однак, щоб дійсно ламати фронт, чи взагалі ламати філософію ракетної війни, то їм на місяць потрібні сотні таких ракет. Дуже сумніваюся, що цю планку вони подолають.
Угу.
Поки ми з вами говоримо, догорає нафтобаза. І русські, і наше головне управління розвідки підтверджують, що це була робота українського дрону. Але нас більше зацікавила історія з санкт-петербурзьким варіантом, бо ну, там плюс-мінус тисяча двісті п'ятдесят кілометрів – це така серйозна е, дистанція, е, про яку навіть нам ніколи офіційно не заявляли. Чи це поодинокі успішні кейси, чи ми можемо розраховувати, що ми почнемо масовано руйнувати військово-промисловий комплекс і логістику в глибині на такій відстані?
Поки що одиночні випадки, а масованість – це фундаментальна основа несиметричної відповіді нашому противнику, бо ми не маємо такої далекобійної ракетної зброї, яку має наш противник. Взагалі тисяча двісті кілометрів – то, направду, не подивування. Нічого нового, той самий шахед декларується від тисячі п'ятисот до двох з половиною тисяч кілометрів. Це абсолютно технічно і технологічно осяжні речі. Тут, напевно, акцент треба зміщувати в той бік, що зумів цей безпілотник пройти багато ешелоновану протиповітряну оборону противника.
О! І це європейська, та, та, це європейська частина Російської Федерації, та там з Псковщина і все інше, там всюди військові округи, плюс Північний округ, всюди би мало стояти Око Саурона і П П О славне російське.
Оце серйозний акцент.
Як це вдалося пройти? Там були якісь хитрі, ви бачите, якісь способи підсилити це ребом, якось змилити ворога, якісь маневри були, бо ми ж знаємо, які кренделі крутять вони своїми шахедами, запрограмовуючи їх на атаку України. Тут ж в якось траєкторії відстежити важко, але просто хочеться зрозуміти, як вдалося пройти П П О на глибину тисяча двісті з хвостиком кілометрів.
Тут той унікальний момент, коли не треба вдаватися в дешифрування, як це було зроблено. От зробили, молодці, знайшли алгоритм, <laughs> як обманювати їхню систему. Значить, цей алгоритм обов'язково буде серйозно вивчений і обов'язково буде наново відтворений. А деталізація, ну це ми ж ворогу допоможемо, розказавши, що і як ми зробили.
Добре, тоді подивимося більш глобально на це. Тобто всюди, коли говориш безпосередньо з офіцерами і солдатами на фронті, вони теж розповідають, що не припиняється доміновування вже замінованої території в глибину, в ширину і в декілька, як то кажуть, шарів, майже ефектом Біг Маку. Ем, щось ми маємо, щось нам постачають поодинокі варіанти, десь щось налагодили для розміновування території, ще не розуміємо, це для військових цілей чи в мирних цілях, цілях на деокупованих територіях. Але без здолання ось цього, прорубування коридорів, всі військові кажуть, ну, другий раз ми броньою без повітряного прикриття просто не підемо в наступ. Команда буде, підемо, але е, по логіці не повинні.
Ви що скажете на це?
Розміновувати є чим. Розміновувати є чим. Прекрасна американська машина М п'ятдесят вісім. Просто супермашина. На дев'яносто метрів вистрілює спеціальний канат, на кожен метр приходиться до сім з половиною кілограмів вибухівки Сі чотири і шириною до шести метрів прорубує прекрасний коридор, де взагалі нічого не залишається. Спокійно танк проходить, чи Б М П, чи Б Т Р, але є нюанс, це велика машина. Так само, як Вінсент один, німецька розгороджувальна машина. Це прекрасні цілі. Для того, щоб їх починати застосовувати, треба відсувати артилерійські рубежі якнайдалі.
Ну от, власне.
І, звичайно, треба засипати окопи великою кількістю важких бомб. От тільки тоді, коли головна оборона буде зламана, тільки тоді можна буде братися до, до системного розмінування. А без переваги в авіацію в повітрі я з вами цілком згоден, вести наступальні дії дуже важко, але тим не менше за минулий рік ми таки показали унікальну тактику, що це можна робити.
Угу.
Важко, скрушно, але можна.
Зима пройде, бо болотяна рання весна також. Уявляємо, що у нас вже є е, як, якась кількість еф шістнадцять з підготовленим всім боєкомплектом. Ем, ну, от такий десь, е, це початок. Там ще плюс, може, ці французькі бомби, про які анонсували, може, десь там трошки артилерії додається, може, Європа до тих триста тисяч переданих е, снарядів той мільйон таки зможе випускати і постачати. Щось ми до, до, докрутимо. От в цього року, двадцять четвертого, можемо розраховувати на якусь масштабну деокупацію хоч якоїсь із українських територій по якомусь із напрямків?
Я, я залишаюся таким дуже стриманим оптимістом, ще раз, стриманим, без всяких ілюзій. При достатній кількості хорошої авіації, при достатній кількості далекобійних ракет, дорубати оцей е, запорізький плацдарм до району Молочного лиману і перерізати сухопутний коридор – не фантастика, це можливо. Але ще раз, без переваги в повітрі і без великої кількості ракет, котрі покликані вирішити питання логістики, тобто нищити залізницю, нищити ешелони. Це завдання реалізувати, ну, неймовірно важко. Не скажу, що неможливо, але неймовірно важко. В моєму розумінні обвал південного плацдарму залишається стратегічним завданням. І в моєму розумінні це був би колосальний успіх.
Ну, так, от з думкою про атакамси еф шість, чи з мрією про томагавки і про інше ми змушені будемо <laughs> прощатися. А, ще би хотілося Апачі і Блек Хоуків, правда, трохи ще більше Бредлі і, і, і всього іншого, трохи більше, більше, більше. І на цьому мусимо поставити три крапки. Пане Петре, дякуємо вам за аналіз поточний. Полковник Петро Черник був разом з нами і до нових зустрічей. А глядачам нагадаємо, підпишіться, бо будете знати від пана Петра більше і розуміти більше. Дякую.
Дякую.